І всім підписки привіт! З вами я, Паша Роблокс, і в брокхеван р п вийшло оновлення. Це як друга частина хеллоуінського оновлення. Нам додали нові предмети, які ми можемо отримати за збирання цукерок. Як бачите, тут за кадром от цукерки збирав ось. І ці всі предмети отримав. Зараз покажу, які предмети ми можемо отримати за ці за збирання цукерок. Поїхали. За десять цукерок ми отримаємо ось таку ось табличку за десять цукерок. Ось тут можна щось писати. О, бачу, тут щось. Це відбувалося ось. За п'ятнадцять конфет ми отримаємо ось такого скелета. Бачите, якщо ми підійшли, то він як на нас хотів напасти ось. За двадцять цукерок ми отримаємо ось таку ось бензопилу. Ось, бензопила. Ось така ось бензопила. За двадцять п'ять цукерок ми отримаємо ось такий ось мотоцикл. Сідаємо. Сідаємо, поїхали. Ось такий ось мотоцикл. А за тридцять ка- цукерок ми отримаємо ось такий ось мотоцикл. Ось. Який як горить ось. Поїхали. Поїхали. Ну ось таке ось оновлення. Ну ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.